Доброго вечора, ми з України.
Храм Ват Соманас Віхан або Ват Соманас Ратчавора Віхан класифікується як храм другого ступеню королівського монастиря Таїланду. Він розташований за адресою шістсот сорок шість Крунг Касем Роад, Sub-District Соманас, Помпрабсатхупхай District, Бангкок. Храм був побудований за волею короля Рами четвертого у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, оскільки його величність король Рама четвертий мав на меті побудувати королівський храм у Бангкоці, подібний до храму в Крунгсрі Аютайя. Його величність побудував цей храм на честь Сомдея Пхранахчао Соманаваттанаваді. Ось чому назвав цей храм Ват Соманас Віхан. Усі сто п'ятдесят років після побудови храму це ідеальне місце для ченців було, які шукали місце для практики дхарми. Це тому, що сам храм знаходиться у місті, яке ідеальним є місцем розташування храму, як зазначено в Трипітаці. Мистецтво всередині храму, очевидно, є мистецтвом періоду Раттанакосін. Всередині убосот і святилища є гарні фрески. Основне зображення Будди Убосота походить із Ват Рачатхіват під назвою Пхра Сам Будда Сірі, а головне зображення Будди святилища називається Пхра Сам Будда Соманат Ваттанавадівнартбофіт. Цей храм знаходився недалеко від мого місця проживання у Бангкоці, і, познайомившись із цим храмом випадково, я приходив в нього кілька днів поспіль увечері. Це настільки гарне і релаксове місце у джунглях міста Бангкок, що сюди хочеться прийти, а от йти з території храму ну дуже не хочеться. Тому раджу вам побувати у цьому храмі і відчути всю красу та силу цього храму на собі.
Від храму Соманас Раджаваравіхара доволі легко потрапити до тронного залу Ананда Самакхом, який являється однією з будівель королівської резиденції Дусіт у Таїланді. Будівництво його було розпочато у тисяча дев'ятсот п'ятому році по наказу короля Рами П'ятого. Однак було остаточно побудовано лише у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, коли король вже, на жаль, помер.
Для того, щоб дістатись до Ананда Самакхом від храму, вам не знадобиться навіть транспорт, так як дорога до палацу йде уздовж гарного каналу, мостів, будівлі ООН та гарної алеї, яка тягнеться до самої території тронної зали. Весь шлях займе близько півгодини. Храм Ват Макут – це королівський храм теж другого класу, розташований на краю історичного центру Бангкока Ратанакосін. Його повна назва Ват Макут Касатріярам Ратчаворавіхарн, названий на честь його засновника короля Монгкута Рами четвертого, який правив у період з тисяча вісімсот п'ятдесят першого по тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. Храм був побудований поруч з Клонг Пхадунг Крунг Касем, який був викопаний, щоб служити ровом, який захищає старий центр міста під назвою Раттанакосін. Будівництво храму Ват Макут було завершено в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році.